Це Денис. Денис любить поїсти, поспати, реагує на слово коханий, дай цьом, рідше винеси сміття. Це Валерія. Валерія любить ікру, повільну музику та все, що блистить. Хоче заміж за Дениса. Нетипова блондинка, принаймні сама так стверджує. Денис і Валерія готуються до весілля і хочуть втілити всі мрії Лєри у реальність. Які саме, дивіться далі.
Що? Як то тут?
Ну, туго без тебе було, чесно кажучи. Я м- змушена була сама обирати букет нареченої, оформлення весілля.
Ага. Яке оформлення весілля?
Ну, живими квітами на кожному столику для наших гостей буде стояти букетик такий, плюс у мене буде мій букетик, і взагалі арочку нам оформлять, і все таке. А ти що взагалі, як твоє відрядження? Грошенятам заробив на весілля?
На твої живі квіти заробив.
<laughs> Молодець.
Да.
А на феєрверки, за які я зараз домовилась?
В смислі феєрверки?
Ну, для першого танцю нашого, ти що?
А салюти будуть?
Е, ну, може, і салют, якщо ми домовились.
Прикольно, то завтра договоримось.
Ні, зараз.
Лера, я поїсти хочу.
Попий кави.
Ну класно. Приїхав з відрядження на свою голову. Там хоч кормили.
Допив. Допив. Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Я була у своїй подруги на весіллі, і ось неї під час першого танцю, ну, вони танцювали, все, і там з підлоги взривався феєрверк. Я хочу таке саме.
Ну, зривалися я вам не обіцяю, але трошки горіти буде. От, це називається перший танець молодих, він оформлений сценічними фонтанами. Тобто такі фонтани, які можна запалювати в приміщенні, від них мало диму і запаху. Тобто вони досить яскраво горять. І І, і цей, створюють неповторний ефект.
А яка тривалість феєрверку має бути, щоб зорієнтуватися в постановці танцю?
Це тривалість, ну, в принципі, молодята самі замовляють. Є на двадцять секунд, є на тридцять секунд. Можна і на всю музику зробити, але, в принципі, це не, не воно так, ефект створюється тоді, коли молодята танцюють, музика зазвичай від двох до трьох хвилин. От, а фонтани включаються в кінці. Це вже фінал, фінальна сцена на якомусь акорді.
І я ще хочу, щоб під час танцю на нас сипались конфеті. У вас є така послуга?
Угу. Ну, бо вона любить все, що блистить, навіть чуть ли плаття не таке. <clears throat> Як в Леді Гагі.
Ну, як правило, ще в кінці танцю молодята замовляють конфеті, тобто фонтани горять, і під час цього вже потихеньку конфеті висипається на молодят, і ну, це все красиво засипається, воно блистить, і в ній горять, і в кінці е, ну, молодий бере молоду на руки, і це все також засипається е, конфеті, і це дуже гарно виглядає і запам'ятовується.
А він стелю не спалить, ці фонтани можна в приміщенні запускати?
Ну, звичайно, це спеціальні сценічні фонтани, які можна використовувати в приміщенні. Звичайно, що е, стеля повинна бути висока, тому що фонтани, вони можуть бути на два метри, на два з половиною, на три метри. Це вже також в залежності, що замовить, що замовляють молодята і, скажімо, чи це дозволяє стеля. Тому що якщо стеля зроблена з якихось матеріалів легкозаймистих, то, то звичайно, і вона дуже низька. Тобто, якщо вона чотири-п'ять метрів, то звичайно, що там туди воно не долетить, але якщо два з половиною метра і нижче, то звичайно, що краще або не використовувати, або якісь низькі фонтани дуже метрові, там чи ще якісь використовувати, тому що може бути всяке, може бути пошкодження, так якщо натяжні, натяжна стеля, то можуть бути дирочки маленькі потім.
Хочеться, знаєте, такий якийсь ще феєрверк, салют, як на День Незалежності. Ну, чуть попроще, звісно, але все-таки, щоб це було дійсно феєрично.
Звичайно, фейерверки бувають різні, потужні, менш потужні, професійні, є, там, побутові. Тобто ви можете купити салютну установку, звичайно, от такі в них у нас тут є вибір, ви можете підібрати по ціні, по потужності, але можна і замовити якийсь спеціальний фейерверк, тобто тоді вже наші спеціалісти виїжджають, роблять це, це вже кожний окремий заряд від, ну, підбирається і тоді з'єднується, це вже потужний, таке, як ви кажете, на День Незалежності, на День міста стріляється, це вже калібр більше як п'ятдесят міліметрів. Ну, але це відповідно гроші більше.
І скажіть, наскільки це все безпечно? У мене весільна сукня з величезним довжелезним шлейфом. І я б хотіла, щоб вона не згоріла.
Фонтани виставляються по колу і вони запалюються в певний момент, а молодята вони кружляють всередині. Тобто наближатися, звичайно, що якщо сісти на цей фонтан, він може запалити. Хоча воно вважається холодний вогонь і, в принципі, не, е, ну, Такий не дуже так, щоб він зразу все підпалював. Тобто він спеціальний цей вогонь. Але все рівно краще не наближатися. От. А тим більше, що, ну, в принципі, ці всі феєрверки, ми і фонтани, і салютні установки, і інші професійні феєрверки ми е, самі возимо з Китаю. Тобто замовляємо, це китайці лідер по цьому, по цій продукції в світі, тому, але ми самі особисто присутні на тому, на, коли ту продукцію виробляють, коли вони її випробовують, ми самі це все е, дивимося і замовляємо, звичайно, що найкраще, найнадійніше. Наша компанія вже більше десяти років займається якраз торгівлею і запуском феєрверків, організацією свят, що стосується феєрверків, тому вже досвід є і спеціалісти навчені, які пройшли спеціальну підготовку, тобто і для професійних феєрверків вже в районних центрах запускаємо на День селищ, на День Незалежності, також для міста три останні феєрверка, що були в місті Рівне, то також наша компанія це все організовувала.
Ви говорили про сценічні фонтани. Покажіть мені, будь ласка, як це все виглядає в ділі, тому що, ну, щоб я знала, як це буде все на нашому весіллі.
Феєрверк, звичайно, зараз в день ніхто стріляти не буде, а фонтан, я думаю, що можна подивитися.
Decisions as I go to anywhere I flow. Sometimes I believe, at times I'm rational. I can fly high, I can go low. Today I got a million, tomorrow I don't know. Decisions as I go to anywhere I flow. Sometimes I believe, at times.
Незабобонних людей в Україні майже немає.
Але якщо ви все рівно не вірите у весільні прикмети, ознайомитися з ними все одно цікаво. Про феєрверки прикмет ще немає, але є безліч інших цікавих забобонів, пов'язаних з весіллям. Ось декілька з них. І так, перше. Якщо наречена втратила рукавичку або розбила перед весіллям дзеркало, це погана прикмета. Друге. Молодим, що їдуть в РАЦ або до церкви вінчатися, потрібно начепити на сукню та сорочку шпильки, щоб їм під час весілля не наврочили. Третє. Якщо наречена під час весільного застілля проллє на своє вбрання алкогольний напій, значить, чоловік у неї буде п'яниця. Четверте. Молодята не повинні фотографуватися порізно на весіллі, інакше вони розлучаться. І п'яте. Щоб не сваритися в шлюбі, молоді розбивають тарілку і разом переступають через уламки.